Друзі, ті, що моляться Діві Марії або іншим святим, скажіть, а як ви уявляєте те, що відбувається далі, після вашої молитви? От ви, наприклад, помолилися святому Пантелеймону чи Діві Марії. Що ж відбувається там, на небі? Можливо, ви вважаєте, що там тисячі, десятки тисяч святих вишиковуються в чергу до Бога Отця. Кожен із цих святих має тисячі, десятки, а то й сотні тисяч молитовних прохань від людей. Всі вони стоять в черзі, чекають. І коли приходить їхня черга, вони починають казати Богові: Господи, отам он хороша е, людина, Катерина, Марія, Іванка, Орися, чи хороший там чоловік Василь, Ілля, Петро. Господи, вони до мене молилися, і вони хороші, допоможи їм. А Бог такий: вау! Та ви що? А я й не знав, а я не чув, що там такі хороші люди є, які до тебе, наприклад, святий Пантелеймон помолилися. Звичайно, я зроблю, бо ти ж коло мене, ти просиш за них. Так от, ні. Це Бог. Бог всемогутній. Бог все бачить. Слово Боже, Біблія пише, що Бог знає кожну нашу думку. Бог бачить серце кожної людини. Всі душі людські, як розкрита книга для Господа Бога. Він не потребує посередництва святих. Він і так все знає. Він і так знає всі ваші гріхи, всі ваші думки. І Господь Бог Всемогутній хоче, щоб ви напряму до Нього молилися, а не через посередництво якихось святих людей. Їм шана, їм пошана за те, що вони провели святе життя, але вони люди, і вони не стоять там посередниками. Ні. Тому читайте Слово Боже і живіть по Слову Божому, щоб не стати потім перед Богом, який вам скаже: а чому ви до мене не молилися, а молилися до померлих людей? Це гріх. Ви прирівняли померлих людей до мене. І за це вам не буде Царства Небесного. Благословінь вам і Царства Небесного. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.